Русскоязычный і суржик. Ці два терміни завжди використовують в своєму лексиконі зросійщені українці. Я не буду говорить на суржике, потому я и говорю по-русски, а украинский я не знаю. А задумались ви колись, чому на всій території, великій території України російська мова скрізь майже однакова? Так, у нас є певний акцент, але це український акцент зі своїми геканнями і шоканнями. Але як така мова без діалектів. Я відповім чому. Тому що це чужа мова для нас. Це мова завезена чужинцями, загарбниками, росіянами. Тому на території України діалектів російської мови немає. Натомість суржик — це справдишній український діалект, такий самий, як діалекти Гуцульщини, Закарпаття, Волині, Полтавщини, Катеринославщини чи Донбасу. Так що нічого страшного в суржикові немає. Діалекти використовуються по всій Європі, особливо у великих країнах Європи, так само, як і Україна. Значить, скажіть, будь ласка, яким чином вам стала рідною мова, яка завезена в Україну чужинцями, загарбниками? Слава Україні!